Ну все, товариші, я, короче, вже поселилася. Принесла своє одеяло, своїх зайців. Поки що так покидала, тому що нікого нема. Ось так. Трохи нахватала 3 торби всього. Прийняла душ. Душ напротив. Короче, ну, душева там 4 кабіни. Ну, запах чисто хостельний такий. Не такий, як дома. Ну, тут, в принципі, більш-менш. Не так, як в хостелах в деяких, що по 4 людини в комнаті. Ну, якось так. Дуже сумнівалась, але зараз мені вже вроді нічого. Стараюсь тихо говорити, тому що, ну, думаю, що там сусіда може бути чуть. Коротше, перша ніч. Так як хтось свій би був, то, в принципі, нічого. Надіюсь, я когось знайду потім собі на підселення. Взяла книжку «Кореанський масаж». Думала, що буду читати. Може, трошки почитаю, ікону свою взяла. І все, короче, і буду спатки. Пирожные у мене там есть. Сейчас поим пирожных. Короче, <laughs> все вместе. Смешалось кучу кони, люди. Такая тумбочка. Наче в якомусь санаторії. Скрипять двері, так прикольно. Я вже так давно не чула так, щоб десь щось скрипіло, хтось ходив. <laughs> Так що отак от. Думала, думала і надумала. Побачимо, як тут спать. Ну, така м'яка, наче кровать. Надіюсь, не буде спина боліти. Доброго ранку всім. Такий чудовий ранок. Запахи, звісно, трохи сюди тягне. Ну нічого. Зато як круто, що це під роботою. Отам от, в принципі, за тим домом моя робота. Ні, не за тим. З тої сторони. Короче, я тут уже обосновалась.
Ще поки що нічого не готувала, звісно. Но вирішила залишитись тут нормально. Коротше, цей стіл буде типа мой. Цей стіл треба туди поставити. Сюди буде стояти холодильник. Ці тумбочки теж посуну до ліжка. Ну, якось так. Мабуть, цей стіл буде для тої людини, а цей для мене. Ну, мені то все одно. Захоче, то хай сидить тут. Ну і шафки на двоїх. Звісно, тут цінних речей не можна переховувати. Все буде у мене на роботі. На роботі я зроблю шкаф-купе, диван. В принципі, я там зможу бути, але можна і спати тут. Цілу ніч гепали дверями там під ранок. Ну, нормально. Я спала як вообще без задніх лап. Даже в туалет ні разу не бігала. Тому що це ж треба вдягатись, бігти, тому нікуди не виходила. Отак свою іконку взяла. Таке нахватала три торби. Думаю, і те треба, і те треба, що його ще взяти. Коротше, організм такий мудрий, що якщо в якомусь місці такому, що туалет не під боком, ну, типу, під боком, ну, треба виходити, то він просто пригальмовує. <laughs> В туалет не ганяє. Щось кричить. На порогі там, коротше, ржуть, мужики, якісь там жінки. Ну, так, жінок небагато. Хостел не наповнений, тому що він не дешевий. Це не той хостел, де по 30 злотих, що людей тьма. Цей хостел 60 за добу, тому тут небагато людей. Все, два шага, і я на роботі. <laughs> Включила свій кондиціонер. А ви кажете, що а як же ж там же ж хостел, ти не витримаєш. Да мені пофігу. У мене он огурці жовтіють. Не ростуть, висохли, все. Висохли, короче. Земля суха, ёлки-палки. Ой. Мені пофіг, тому що у мене є рядом ось такий чудовий кабінет. Тут я поставлю мрію <laughs> кухня на угол.
Холодильник, там кухня і умивальник. Тут стол кухонний. Коротше, там далі полки на стінках. Там далі полки. Тут буде софа десь, софа і шкаф-купе. Можливо, ця штука буде в шкаф-купе, ну то або таку якусь ролку поставити, ну, рейку, щоб їздила по ньому. Рельсу, господи, ролку, рейку. Ну, коротше, щоб оце закрити і щоб було місце для речей. Оці всі меблі всі повикидаються, ну, в смысле, поотдаю, бо це ж не мої. І будуть тут просто на стінах полки. І, коротше, у мене ось який прекрасний кабінет. Я тут як свою студію маю. Там я даю ще й рекламу. Треба срочно огурці пополивати. Просто висихають. Ну, коротше, і там я переспала ніч. Да, гепали дверями, там трохи пахло якоюсь їжею. Але, коротше, дешевше в половину, чим я плачу, то, звісно, це весомий аргумент. І я цілий день знаходжусь тут, а на вечір я можу туди прийти, помитися, постиратися, коротше, все, що завгодно зробити. Ось зараз зроблю собі кави. Ну, то есть я собі так трошки організувала з Божою допомогою такий быт нормальний, де можна випити кави, відпочити. Да, там трошки бла-бла-бла, ну там нема стільки людей, по крайней мере зараз, може, ще вони з'являться, не знаю. Ну, коротше, тут у мене і телек, і все. <laughs> Всім я там даю рекламу, вони вже всі збираються йти на масаж. Ну, то есть, ясно, що вони, може, не прийдуть, але то не важно. Я з усіма балакаю, коротше, болтаю. Залишилось тільки розрахуватися, як кажуть, з квартирою з тою, бо я ще винна заплатити за цей місяць, бо я попросила відсрочку, бо я не витягую просто. Ну, я розумію, що я можу витягнути, але нафіга? Нафіга мені, коротше, так мучитись? Ось так. Тут все перероблю потрошку і буде супер просто. І буду потроху розвивати, а туди ходити ночувати і там. І можна там і не їсти, а можна і щось приготувати, поїсти, в принципі. Кухня є, все є.
А то, що буде друга, ну буде, буде, може, людина буде не чудовище. А то, що крадуть, ну крадуть, значить, не залишать там хороших речей. Сюди все перетягнуть, а там залишать тільки таке саме необхідне, або там теплі куртки. Ну, вже як хтось вкраде, то що? Ну, що зробиш? Ну, значить, так і буде, як кажуть. Ну, то есть, не так, що віддать і все, а просто що, ну, вкраде, так що ж. Ну, така вона, значить, гівняста людина. І то вже її проблеми з її совістю і з усім. Це вчора мені клієнтка подарувала такі чашечки. Класні. На каву. Блін, чого я в цій чашці не зробила? Ладно, зараз переллю.